Сьогодні ми розбираємо випадок, що робити, якщо продавець дав неправильну здачу. І перш ніж ми почнемо, будь ласка, поставте лайк і підпишіться, щоб не пропускати корисну інформацію. Отже, перше, не панікуй і не соромся. Помилки трапляються навіть у дорослих. Перевіряй здачу одразу біля каси. Але якщо ти вже вдома і помітив помилку, не впадай у відчай. Повернися туди, де ти купував. Ну, звісно, на ринки чеків не дають, тому розраховуємо все ж таки на порядність тієї людини, спокійно пояснюємо, що саме ми купували, якими купюрами розраховувалися, яку здачу нам дали і яку ми мали отримати. В магазині простіше. Є чек, продавець може перерахувати касу та повернути тобі недостачу. І пам'ятай, коли ти повертаєшся, щоб забрати свою здачу, ти відстоюєш свою чесність і вчишся бути відповідальним. Це важливий урок. Можлива ситуація, продавець не звертає на тебе увагу, тоді можна звернутися до адміністрації. А якщо нічого не допомагає і сума велика, телефонуй батькам. Ще порада. Не йди сам, якщо страшно, краще з другом або з дорослим. Завжди перераховуй гроші біля каси. Це збереже тобі і нерви, і час, і стане тобі у нагоді як гарна звичка. І інтерактив для вас. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи був у вас випадок, коли вам неправильно дали здачу. Як ви діяли? Повернули вам гроші чи не повернули? До наступних корисних інструкцій, які можуть допомогти уникнути неприємних ситуацій і навіть врятувати життя.